І так, зараз ми почнемо лекцію на тему інструкція поведінки з цивільним населенням. Е, є дуже багато питань е, від цивільних, які задають, наприклад, е, коли набір? Е, ваша відповідь повинна бути така: про початок набору буде оголошено по державній хвилі міста. Слідкуйте за повідомленням в телефоні. Е, є ще такі питання, як е, чому тут не можна стояти? Ви відповідаєте, це територія Д К В С з прилеглою територією є стратегічним державним об'єктом, що охоронюється, і перебування на ній громадянин без особистого дозволу генерала і його замів заборонено. Є таке питання, як е, вам задають, е, ну, обичний громадянин вам каже, як у Д К В С потрапити? Ви йому відповідаєте, ознайомтесь на держпорталі з цим питанням. Е, На всі інші питання цивільних громадян відповідь така: не можу знати, мені заборонено спілкуватись з цивільним населенням. Е, Друге, мені заборонено розголошувати цю інформацію. Третє, це питання поза моєю компетенцією. Ви можете поставити його на порталі міста в розділі Д К В С. І четверте, не маю законної підстави повідомляти вам цю інформацію. Інструкція з дій е, щодо припинення провокацій і порядок поведінки з несу-, неосудимими громадянинами, я вибачаюсь. У разі виникнення загрози нападу або совісної образи честі військовослужбовця Д К В С, ви говорите, значить так, громадянини, якщо ви не припините образи, ваші дії будуть розцінені як такі, що ганьблять честь службовця Д К В С, і до вас буде застосовано силовий вплив.
Дозвольте статус, вибачаю, що затримав.
Або громадянини, якщо ви не покинете територію, ваші дії будуть розцінені як спроба нападу, і до вас буде застосовано силовий вплив. Ось така невеличка була лекція. Всім дякую за увагу. Зараз доповім те, що доповім в рацію, те, що ми закінчили цю лекцію.